Сьогодні 20 квітня, я в селі Підзахаричі Чернівецької області Вижницького району. Доброго дня, я студентка історичного факультету Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Я вивчаю повсякденне життя у радянський період від 40-х до початку 90-х років ХХ століття. Сьогодні я беру інтерв'ю своєї бабусі. Представтесь, будь ласка.
Я Журавець Марія Адамівна.
Розкажіть, будь ласка, про своїх батьків, де й коли вони народилися.
Батьки мої народилися, що назвати ім'я? Батько мій називався Адам, мама Катерина. Народились у селі Підзахаричах. Батько працював фірманом кіньми, а мати працювала на полі, поліводчестві.
Скільки в сім'ї у вас було дітей?
У сім'ї нас було п'ятеро дітей. Чотири хлопці і одна я, дівчина.
Так. Також хотіла б дізнатись про житло. Чи змінювали ви своє житло? Який у вас був побут?
Ні, житло я не змінювала до одруження. Жила Підзахаричі з родичами.
За яких умов можна було отримати житло в радянський час? Чи давали житло?
Та житло кожен мав своє.
Типу, яке збудує, таке і має. Що
Так, яке ні, колхоз строїв дома, строїв дома для тваринників, ті, що працювали в колхозі.
Угу. Угу.
О, строїв дома. І в тих домах проживали. А хто з дому працював у колхозі, о, а хто був дуже з гір високих, то проживали в тих домах, що строїв колхоз.
Підскажіть, будь ласка, які були меблі, техніка, в радянські часи?
В радянські часи ніяких меблів не було.
Угу.
Меблів не було, так як у цей час. Значить, ну, до одруження, так можна.
Угу.
До одруження там уже родичі заказували шкаф, ну, там сервант, Заказували у людини, яка це виготовляла, робила.
Угу.
Заказували людині і виготовляли, і так одружувалися. А меблів не було.
Чи можна було у когось в той час на квартирі, для прикладу, проживати? Чи здавали, для прикладу, квартиру?
У селі квартири не було.
Ага, типу в селі. Як, на вашу думку, проживали тоді більшість людей?
Більшість людей проживали бідно, бо то було після воєнних років.
Угу.
Було трудно. І я й сама зазнала. Їсти не було, що так достаточно. О, дуже трудно. Ну, там у родичі мої, там якщо у родиці, наприклад, там квасоля, зерно якесь, то вони брали це зерно і їхали у район, і там міняли на якусь крупу, щоб можна було зварити кашку для дітей.
Угу.
І то пішком ішли, не їхали, бо не було транспорту тоді так.
Це, якщо ми вже зачепили тему їжі, опишіть харчування, що зазвичай їли в ті часи.
Зазвичай ми що їли? Ну що, бо тримали корову, порося тримали, різали, їли, кури тримали, яєчка.
Угу.
І то треба було здати до держави ще з того, що ми тримали, що тато з мамою тримали корову, порося і кури, і вівці. Треба було здати вовну до держави, молоко до держави, яйця до держави. Треба здати. І що там ще ми тримали? Ну, м'ясо ні.
Угу.
Якщо м'ясо, то там теля, яке то теля. Здавали до держави. Оце кожна сім'я, це було такий закон, що кожна сім'я мусила до держави здати. А ми в хаті харчувалися теж так. Яєчка, молоко, сир, там,
Угу. А що особливого, для прикладу, якісь святкові страви якісь були?
ну, святкові страви були. Холодець, голубці.
Угу.
Що там?
Чи був якийсь дефіцит якихось продуктів на той час? Що, ну...
Був, у кого була змога купити, то купляли, та й тоді був храм.
Угу, угу.
А у кого не було змоги, бо були бідні і трошки багатші. Там, хто не працював в колгоспі, так, наприклад, як строїтель, дома, що строїть, то вони були найбагатші, бо в них було найбільші гроші, вони мали.
Угу.
А хто у колхозі працював, то жили бідно, бо в колхозі мала була дуже зарплата.
Опишіть, будь ласка, особливості тогочасного одягу, що зазвичай одягали, який одяг був, ну, більш такий поширений.
Та поширений одяг, які туфельки, спідничка і кофта.
Угу.
І то теж спідничка була з ситцю, простенька дуже. Кофточка теж була. Ну, в той час за ті гроші 3 гривні, 3 рублі було, бо то руські гроші були.
Угу.
О, 3 рублі, кофточка така, ну і платок на голову, це так, отаке було.
Де купували одяг зазвичай? Типу?
Одяг їхали на базар купувати. У Косів їхали, у Вижниці. Та й все. Ну, магазин був у селі, привозили в магазин у село та купували.
Чи був якийсь одяг дефіцитний, що ж якийсь там одяг важко було, для прикладу, купити?
Для бідного було важко, він не міг купити одяг такий, ну, дуже дорогий.
Угу.
О. А для найбагатіших то купляли найдорожчий одяг.
Чи носили в радянський час вишиванки, чи це було поширено?
Обов'язково носили, без вишиванки не було. Ні робочого дня, ні такого дня. Кожного дня була вишиванка. І тато, і мама, і нам вишивали, і братям моїм, і мені. Вишиванка була це було тільки вишиванка.
А опишіть тогочасну зачіску, як робили зачіску, як...
Зачіски не робили ніякі, просто зачесалися і запліталися у дві косички і в одну косичку, і все, більше не було.
Угу. Також хотіла б дізнатися про ваше навчання в школі, яке воно було.
Школа була, вчала Підзахаричах, восьмирічка була, 8 класів було.
Угу.
І після 8 класів я пішла на ферму. Ну, 8 класів я ще 2 екзамени здала, і прийшов за ферми, сказав, що йти на ферму доїти корови.
Угу.
Ну, не дуже мама хотіла пускати, бо, кажу, вона маленька, ще не в силі. Але сказав голова колхозу, що треба би йшла. То я пішла з 8 класу, ще 2 екзамени не здала, пішла доїти корови. І що я маю так казати?
А якою мовою проводили уроки? Українською, так?
Все українську і англійську вчили.
Угу. І англійською вчили.
Да, математика, українська, англійська. А російська була.
Угу.
Обов'язково українська, російська, англійська і математика. Оці були.
Які професії у радянський час були найпрестижнішими?
Професія була, ну, медика, повари, ну, там бібліотекарша.
Угу.
Ну, такі во. Це для дівчат, а для хлопців тракторист, шофер. Ці дві професії були для хлопців. Ну, хто мав змогу таку, але дуже там на лікаря вчитися ще.
Угу. Пишіть більш детально, ну, ким ви працювали, типу в колгоспі.
Ну, в колхозі, пішла я в колхоз, працювала доярку, доїла корови. Ну, трудно було, дуже було трудно, бо я була ще як молода дуже, не в силі такі, але мені допомагали родичі.
Угу.
Батько мій допомагав мені, ходив зі мною на ферму, там допомагав там носити сіно, бо все на плечах носили, буряки на плечах теж все носили там на ферму, і допомагав мені батько. Після 8 класів то була вечірня, ще 2 роки, ну, я 10 класів кінчила, 2 роки вечірні. Вечірня була.
Угу.
Та зимою ми на фермі працювали в селі, а літом на полонинах
Угу. Працювали.
працювали, так, там. Випасали худобу, доїли корові і так далі.
Чи достатньо було вам тих коштів, які ви заробляли там?
Не дуже було достатньо, було мало, було дуже мало, але трошки батьки допомагали, та й одівали.
Угу.
Одівалися, як могли, купували такі речі, не дуже дорогі.
Ну, за ті гроші, ну, для прикладу, які ви заробляли, що можна було, для прикладу, за одну зарплату там купити такого?
Ну, тоді було, продавалося дешево, наприклад, як туфлі за 5 рублів можна було купити. О, там, ну, спідничку там навіть за 10, там кофту таку якусь май нарядну, теж 15 гривень, 20 рублів,
Угу.
20. Це дуже такі нарядні.
А крім роботи був?
А зарплата була мала, це саме більше було вже у 65-му, то можна було отримати в місяць 40 рублів.
Угу.
40 рублів.
А крім такої загальної роботи, чи можна було ще до когось піти підробити, для прикладу?
Ні, не було.
Не було такого.
Не було, бо не було часу. Бо не було часу. Це.
Все на фермі.
Чи заощаджували якісь гроші, чи клали на книжку гроші тоді в той час?
Ну, книжку не клала, але заощаджувала вдома, тому що я думала, що мені треба одружуватися і мені грошей треба.
Угу. Угу.
Та так, що вдома заощаджувала. І я так, ну, заощадила гроші, що я зробила собі весілля. Значить, родичі допомогли. Родичі допомогли, і, ну, тоді було не то, що тепер.
Розкажіть більше про своє коло оточення, про друзів, сусідів, які були, ну, взаємозв'язки з ними, так би мовити.
Ну, друзі були, да, друзі були, бо дівчата були на фермі, самі дівчата. О, молоді зразу з школи, голова колгоспу, зразу на ферму. Дівчата на ферму доярками, телятницями, а хлопці ферманами.
Угу.
О, і до трактора, і до машини. Вчились на трактористів, на шоферів і працювали шоферами, трактористами. Друзі були дівчата. Ну і дружили з хлопцями. Це не без того, бо ми дівчатами і дружили з хлопцями.
Угу.
Тож, бо треба було.
Ще більше розкажіть, як ви проводили свій вільний час? Типу, якісь свята?
Вільний час був тільки у неділю.
Угу.
І то все рівно. Доїли корови, все вже після вечірньої вдойки ми збиралися і йшли у клуб. Кіно дивитися, танці. Оце був наш вільний час. Так?
А що зазвичай показували в кіно, типу, чи пам'ятаєте щось?
Ну, то що я знаю.
Угу.
Кіно про Олексу Довбуша та Марічку, та такі кіно були ті давні кіно.
Про Олекса Довбуша. Угу.
Ще були, я запам'ятаю, я вже забула все.
Чи пам'ятаєте якісь газети з того часу, якісь були поширені, прям такі газети?
Газета була «Сільська червона Буковина», так і називалася газета.
Угу.
Радянська Буковина. Ну, більшість не знаю, бо не було часу їх читати.
Угу.
Бо рано в 5 годин встаєш і пішов на ферму, там все потім покутає, подоїш корові, там мало часу остається, обід. Далі то саме, і вечір то саме, і там вже увечері вже, ну як, нема сили віддихнути.
Розкажіть ще більше про державні свята, типу, як святкували державні свята.
Державні свята святкували. День перемоги святкували дуже. Чекай. 8 березня дуже святкували.
Дуже нам вручали подарки на 8 березня колхоз.
Угу.
Вручали подарки. День радянської армії теж дуже святкували. День Побєди теж 9 травня дуже це теж святкували. Ну, були ще й такі свята, були ще.
Угу. Тут у мене є таке питання, чи проводились якісь паради? Ну, я не знаю.
Що-що?
Паради. В селі?
Парад.
Напевно, що ні.
Паради були у містах.
У містах, так.
Так, а в селі парад, який може бути.
Чи зберігались на той час українські традиції? Чи дотримувались більш такого?
Дуже дотримувалися української традиції, дуже. І вишивка, і писанки, і українська традиція дуже. І вироби, різьба по дереві дуже була поширена.
Угу.
Таке.
Давайте ще поговоримо про релігійне життя. Розкажіть, як проходила у вашій сім'ї неділя, для прикладу.
Неділя, рано всі вставали, зробили з собою порядок. І ми як покутали худобу і збиралися до церкви. Пішли до церкви. О, після церкви приходили, вже там поїли і віддихали, хто віддихав, хто далі там, хто далі до роботи.
Розкажіть, як чи хрестили дітей чи в той час?
У той час дуже хрестили дітей, вінчалися, то не було заборонено.
Угу.
Коли вже був комунізм, от тоді забороняли. Забороняли вінчатися і хрестити, дітей забороняли для комуністів. Просто люди робили свій обряд.
Так, що вони могли вінчатися.
Так, а це забороняли. Але все одно, попри ті заборони, все одно люди всі вінчалися і дітей хрестили все. Попри ті
Розкажіть більше також, як святкували Різдво, для прикладу, Великдень.
Різдво дуже святкували, коляди ходили до кожної хати, приймали їх у хату, стіл накривали. І після стола робили танці. Так що танці, так цілу ніч там в одного хазяїна, у двох хазяїнів танцювали.
Угу.
Це Різдво. Пасху теж дуже, дуже святкували. Святили Пасху. Після Пасхи, у неділю після Пасхи, приходили до хати, там поїдять, ну, віддихнуть. Потім понеділок так називався каменець. Так називався каменець.
Угу.
Понеділок і вівторок. Понеділок було Понеділок було у селі такі в нас, у другому, а вівторок вже в другому селі. Так що з того села приходили у нас тут, танцювали, набувалися, а на другий день наші туди їхали. Так що це було пасхальні ці дні. Дуже це святкували. Песанки, значить, йшли на танці, так що йшла дівчина на каменець, так не мала брати в кошечок писанки.
Угу.
Хлопці приглашає її танцювати, і вона за той танець дає хлопцеві писанку.
Угу. Це були такі традиції.
Такі традиції були. І родичі ходили, дуже родичі ходили на ці свята.
Яким було ставлення до прибулих до місцевого населення? Для прикладу, чи були якісь люди, які приїхали в село, для прикладу, з Сходу, або якісь такі етнічні? Не було таких.
Такого не було, ні. Бо це село ніхто не хотів у селі. В селі треба було, та в селі було своїх.
Угу. Багато, так.
Так, своїх багато було там. І то, що то колхоз був, то не було підприємства такого якогось.
Чи пам'ятаєте, якою була різниця життя робітників, селян, колгоспників і, для прикладу, посадових там осіб, інтелігенції, типу?
Ну, що інтелігенція? Це були вчителі у школі, а колхозники, там, це ж доярки, фірмани, трактористи, шофера.
Угу.
А хто цим не працював, то робили на полі, вирощували барабулю, кукурудзу, буряк.
Угу.
Це вирощували для колхозу, щоб було чим кормити худобу.
А ще розкажіть, яким було соціальне страхування, для прикладу, матеріальне забезпечення у разі, якщо ви захворієте, або втрати годувальника, типу, чи щось так в радянський період, щось таке було?
Не було цього. Захворів, лікувалися, йшли в район, у лікарню, ліки купували. Все так.
А для прикладу, чи існували тоді компенсації, виплати через травму, для прикладу, на виробництві, для прикладу, якщо хтось там пораниться, чи комусь щось виплачували?
Що ж такого я не пам'ятаю.
Угу.
Я що ж такого не пам'ятаю. Не було таких благ.
У якому віці чоловіки і жінки виходили на пенсію в той час?
Всіх.
50 років.
А який розмір пенсії був?
20 рублів.
Ага, <laughs> 20 рублів.
20 рублів.
А також розкажіть, чи була декретна відпустка по народженню і за доглядом дитини?
Була. Да, обов'язково була декретна відпустка.
Скільки вона тривала?
Вроді рік.
Рік тривав?
Рік. Більше ні, більше не давали.
Угу. А виплачували тоді кошти за дитину?
Виплачували, але не круглий рік. Там 3 місяці чи що і все. І то дуже малі гроші.
Угу. А якою на той час була медицина?
Медицина була дуже добра, бо безплатно. Безплатно лічили, безплатно операції робили. Я сама була на операцію на вені, що вирубували нас, то безплатно, не платили нічого.
Угу.
Медицина була відповідна.
А забезпечення аптек лікарством було достатньо, ну, ліків?
Було достатньо.
Яка вартість була приблизно ліків? Чи доступні ліки були для простих людей?
Доступні, доступні, купували всі.
Якими були ваші політичні погляди, переконання щодо влади? Типу, чи все влаштовувало вас в радянський час?
Що влаштовувало?
Типу, які загальні настрої були у суспільства? Чи задовільняло таке життя людей, чи вони хотіли якихось змін?
Задовільняло все, бо <clears throat> такий був період, що все задовільняло. То не було, ну, якщо вибирати інакше, бо це була така наша робота.
Чи належали ви до комуністичної партії? Не належали, так?
Ні.
Не належали. А члени вашої родини хтось належав?
Ні.
Ніхто.
Ніхто.
А можливо, ви знаєте, чи були переваги чи недоліки, пов'язані зі вступом у партію? Типу, як ви...
То все записує? Мене заставляли, я не хотіла.
Кажіть, кажіть.
Мене заставляли вступати в партію.
Угу.
Ну, я знала, що це не можна, що це є гріхом.
Угу.
І да.
Через релігійні переконання більше.
І що це гріхом, і я не вступала просто так, що да, навіть заставляли мене писати, давали ручку в руки і руку, щоб я підписала. Але я не підписувалася і не ставала в партію. Бо я була доярка, я була передова доярка, Там вони хотіли, щоб я стала в партію, я не ставала в партію.
Угу.
Навіть в комсомолі не ставала.
Ну, а яку роль в тогочасному суспільстві відігравала комуністична партія? Типу, вагому роль вона грала, так?
Ну, на велику роль грала. Партійна людина жила заміжно. І мала вступ, так, і мала вступ, куди треба, вона мала вступ.
Престижно це було. Угу.
А просто людина вже має так, простіше.
На вашу думку, якою була міра зацікавлення населення політикою? Чи населення цікавилося політикою? Чи воно?
То не було коли цим цікавитися.
Так? А чи пригадуєте ви вибори, як вони відбувалися в той час?
Пригадую, вибори нормально проходили. Ходили, голосували люди, всі ми ходили, голосували, нормально вибори були.
Угу. Чи, ну, може, якраз політичний тиск, чи був якийсь вплив на людей, так, щоб вони голосували за когось там конкретно, типу?
Ну, було, казали, говорили, що за то голосуйте, за то голосуйте. Ну, але кожна людина собі вибирала свої думки.
Угу.
По своїх думках собі голосувала.
Чи були на той час якісь політичні конфлікти, типу?
Чого?
Ну, чи люди якісь у суперечки входили через політику, або...
Було і тоді, було.
Угу. Розкажіть про відновлення радянської влади в повоєнні роки, як вона відновлювалась?
Тяжко відновлювалося, бо то не було, то було бо кишки чиясь не було. Не було так усього вдосталь.
А яким було ставлення населення до відновлення радянської влади? Типу, чи населення було цим задоволене, чи навпаки не було?
Тоді був такий час, що не можна було нічого сперечатися, нічого казати і сперечатися, і все.
Типу, що свою думку не можна було висловити, типу, як сказали, так і мало бути.
Так, так.
А для прикладу, що людині могло бути, для прикладу, якщо людина щось більше скаже, якусь свою думку, яка буде суперечити політиці або там.
Ну, розбиралися за це. З людиною там розбиралися. Що, чого. Якщо що суперечити.
Угу. Ну, а якесь покарання, типу, могли її в в'язницю покласти людину за це? Типу, якщо погляди не збігаються людини.
Да, клали в тюрму.
Угу.
Да.
Засуджували. У нас було таке теж у селі, що суперечився з головою сільської ради, і він сидів у тюрмі.
Це просто через те, що він висловив свою думку, так? Типу, чи там був такий конфлікт?
Ну, просто проти висловився.
Угу.
Проти.
Так, що би ще такого запитати? Якою була шкала цінностей радянської людини? Типу, які цінності на той час були?
Ну, що?
Ну, типу, цінності там, ну, що людина більше цінувала, для прикладу. І, ну, я так розумію, що релігія тут вже в радянський час не стояла, типу, що...
Ну, такі люди собі просто собі релігію
Типу.
додержувалися релігії твердо, а так як комуністи вони вже відсторонилися.
Чи могла радянська людина робити власний вибір у житті? Чи жили люди, як усі, типу, як...
Ні, вибирали. Вибір робили.
Як вплинули політичні процеси СРСР на активність політичних сил у вашому краї, типу? Політичні, ну, типу, як радянська ця влада вплинула на політичних людей, типу? Якщо я правильно зрозуміла питання. Ну, більше розкажіть, для прикладу, як влада була.
Ну, там може. За Радянського Союзу дуже добре жилося. Але це не можна сказати. Це не можна. Так чи ні?
Ні, типу, висловлюйте свою думку, як... Типу, тут нічого такого нема. Чи, можливо, є ж якісь такі моменти, які я не запитала, вам хочеться розказати про ті часи, що вам більше запам'яталося? Що в ті часи було якогось такого позитивних моментів?
Запам'яталися дуже молоді роки. Вони були саме найдорожчі, найцінніші молоді роки.
Угу.
А потім вже пішли на роботу, а потім одруження, а потім сім'я і пішло і поїхало. <laughs>
Угу. Дуже дякую вам за інтерв'ю.